Украинская таможня, которая находится за моей спиной, лидирует среди органов, которые получают взятки и препятствуют работе бизнеса. Казалось бы, что таможенники, которые получают зарплату в пять тысяч гривен в месяц и при этом живут в шикарных особняках, никогда не смогут стать другими. Но это представление полностью опровергает пример Одесской региональной таможни, где удалось победить системную коррупцию всего за полгода. Оказывается, все дело не в возможности, а в желании.
Кількість скандалів на митниці зростає з кожним місяцем. Тільки за минулий тиждень на хабарі було спіймано керівництво Запорізької митниці, а керівництво Волинської митниці взагалі відсторонене в повному складі через скарги бізнесу.
Бизнесмены жалуются на таможню, что у них слишком завышенные индикативные цены, часто очень, которые не отражают реальную цену инвойсов. И это не означает часто, что бизнесмены занижают стоимость товаров, а просто в базе цены другие, если это, ну, цены же разные могут быть, там скидки у поставщиков, у производителей и так далее. То есть они жалуются на это, и когда есть разное расхождение и понимание цен, то всегда это принципиальный теоретический источник для коррупции, для решения тех или иных вопросов.
Второе – это нетарифное регулирование. Товары, которые подлежат таможенному контролю, могут еще попадать под пять разных государственных видов контроля, плюс разрешительная система. Это замедляет прохождение границы и увеличивает коррупционные риски. Третье – это серый импорт. Определенные товары возятся в Украину с уклонением от налогообложения. И от этого страдают многие белые импортеры, потому что их цены на их товары являются неконкурентоспособными с ценами на товары, которые возятся в серую. И четвертое – это несогласованные действия между налоговиками и таможенниками.
Вирішити проблеми на митниці, безумовно, можна, треба тільки захотіти, відзначають експерти.
Щоб ми не дискутували про механізм, їх є купа. Від автоматизації до, там, від ліберальної автоматизації до радикальної віддання відомства там, британській королівській компанії. Немає значення. І перше, і друге не спрацює, якщо не буде бажання першої особи відомства і перших осіб держави робити ці зміни. Тобто зараз все впирається в людей. І брехня, коли говорить, що давайте міняти систему, як не міняй систему, якщо на, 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 на ній стоїть який-небудь Насіров, система буде корупційною.
Один з небагатьох прикладів, коли митниці вдалося полегшити життя бізнесу – Одеська митниця. Про те, як це вдалося зробити, першій шпальті розповіла її керівник Юлія Марушевська.
Вот вы пришли э, реформировать Одесскую таможню. Что за это время действительно удалось сделать? Как вы оцените сами свои результаты?
Одні з перших кроків, які були зроблені, це скорочення роботи по орієнтуванням. Ви знаєте, що на митниці величезна проблема – це коли різні силовики з усіх навколишніх відомств, там прокуратура, міліція, служба безпеки, прикордонники, всі підряд вважають просто справою своєю зупинити вантаж і доглянути. Мій перший захід, власне, на митницю відбувся, коли я зустрілася з прокурором з Києва, який зупиняв якийсь китайський вантаж в Одеському порту на Євротерміналі. Я просто прийшла і запитала, що тут робите? Він такий, от, у мене якесь орієнтування, хтось мені написав листа, що я маю доглянути цей вантаж. Просто те, що ми відразу в десять разів зменшили кількість ось таких фізичних доглядів вантажів сторонніми структурами за рахунок підписання меморандуму міжвідомчого. Це вже результат, який відчули і митники, і бізнес відразу, і за який вони, в принципі, були вдячні, тому що ну, це ненормально, коли там будь-хто за, своєю, за своїм бажанням може тебе зупинити, і весь бізнес зупиниться, тобто всі процеси зупиняться автоматично. А наступна наша принципова позиція була – це те, що ми намагаємось проводити митне оформлення за ціною, вказаною в договорі, за ціною інвойсу. Тобто ми не користуємось ось цими центральними базами даних на кожному кроці, так як це ось постановами Кабміну дуже часто вимагається. Ми е, прийняли декілька доручень, е, серед яких митне оформлення для країн, там, тридцяти семи країн, це Європейський Союз, Канада, Штати, Нова Зеландія, Австралія, тобто ті країни, які є стабільними партнерами України. І якщо з цих країн є сертифікат походження товару, то митне оформлення такого товару проходить за ціною договору, а не за ціною, як там митник подивиться і скаже, ну там мені не підходить, ти мусиш заплатити там за ціною в два рази вищою, там, тому що є така е, ціна в центральній базі даних. То ми, ми від цього відмовились. Наш головний постулат – це довіра до бізнесу. Тобто всі ці кроки, які ми зробили, вони призвели до того, що нам через два місяці, як ми почали роботу на Одеській митниці, нам вдалося на, протягом наступних декількох місяців на понад сто вісімдесят мільйонів перевиконати план надходжень до е, бюджету.
Скажите, ну вот вы говорите, что на сто восемьдесят миллионов гривен удалось больше собрать денег. За счет чего? То есть что, что, что дало эти дополнительные поступления?
Зараз ну, мені подобається те, що на Одеську митницю почали переходити компанії, які хочуть працювати за чесними і зрозумілими якимись передбачуваними правилами. Фактично за той час, доки я на Одеській митниці працюю зі своєю командою, до нас прийшли там такі компанії, як Watsons, Fozzy Group, Imperial Tobacco, це з світових. Тобто доволі великі компанії, вони обирають місце, де вони можуть передбачити, що буде відбуватись. Так само там Спецсталі з Запоріжжя прийшло, тобто українські так само в компанії, вони цінують сервіс. Тому що основне, з чим ми прийшли, це з тим, що митниця – це не просто контроль, і не тільки контроль. Митниця – це, перш за все, сервіс і безпека.
А насколько вообще реально сделать то же самое с таможней в, в всеукраинском масштабе, что, дело, что произошло с полицией? То есть обновить вот весь состав. Это вообще в принципе возможно? То есть есть такие кадры, что говорят, патрульная полиция — это там шесть месяцев обучил, и человек готов, а таможня там научиться надо дольше и так далее и тому подобное.
Я впевнена, що та модель, яку ми пропонуємо, вона реально конкурентна і вона реально пропонує найкращі сервіси для бізнесу. І я очікую, що саме підтримка бізнесу, який звикне до нормального ставлення, до нормальних цін, до прозорих передбачуваних процедур, та, до якихось правил гри. І цей тиск вже від бізнесу стане поштовхом до того, що ця модель буде імплементуватись вже і на інших митницях українських.
Можете вот объяснить просто ваше мнение, да, почему до сих пор никто не обращал на это внимания, этим не занимался? Ведь если мы посмотрим, например, ну, на то, как живут таможенники, и в Одесской области, и в Закарпатье особенно, то есть мы видим, что там их э, уровень жизни он совершенно не соответствует их доходам, так мягко говоря. То есть э, это же все было на, на виду. Почему никто не занимался тем, чтобы убирать коррупционеров из таможенной службы до сих пор и что-то менять? Вот с самого верха.
Я не можу сказати, чому це ніколи не відбувалось. Там, щодо рівня життя, то я ну, реально бачу, там, які реальні зарплати цих людей. І
Какие, кстати?
ну, за штатним розписом оклад та, рядового інспектора він починається з тисячі сімсот гривень. І
Что он там делает? <laughs> У меня простой вопрос. За тысячу семьсот гривен кто работает?
ну, коли я питаю там з усіма надбавками, преміями і так далі, це виходить там два п'ятсот, три тисячі гривень. І ну ось так, але в той же час, бачите, працюють люди.
Вам не кажется, что я тогда более конкретно задам свой вопрос, что на самом верху нет политической воли изменить эту систему в корне?
Угу.
Ну вот сделали вам эксперимент, одна область, хорошо, у вас есть положительный результат. Но дальше что?
Розумієте, політична воля, вона з'явиться під тиском суспільним і під тиском економічних проблем. Так, політичної волі попередньо не було, тому що нас взагалі всю країну дуже часто наші еліти розглядають просто як ресурсну базу для якихось власних потреб.
Вы уверены в том, что у вас, например, в Одесской таможне не осталось людей, которые там будут брать взятки, которые берут сейчас взятки?
І я не заперечу того, що, можливо, на рівні нижчому інспекторів та, є якісь такі дрібні побори. Я, якщо ми про таке дізнаємося, відразу людей звільняю. Тобто, незважаючи на те, що потім починаються там суди і так далі, тому що немає якоїсь доведеності цілковитої, в нас толерантності немає до цього. Там, чи це двадцять доларів, чи це сто доларів.
Мене це не цікавить. І як тільки я отримую таку інформацію, ми відразу з цим присікаємо.
Хорошо. Как поступать предпринимателю, который попал в такую ситуацию? Что ему делать?
Не платити. Не платити. Реально можна пройти митне оформлення, не заплативши хабаря. Звер-, звернутися, в мене є сайт, де, де можна написати, написати на Фейсбук. Ми постійно моніторимо, якщо є якась за-, у мене є аналітична група, яка щодня моніторить, якщо є якісь затримки. Тобто, якщо вантаж затримується більше п'яти годин, нам відразу видно, що він затримується, і ми вже там телефонуємо, з'ясовуємо в керівника відділу митного оформлення, в чому справа, чому відбувається ця затримка.